Якщо дивитися на поверхневий формат віри, наприклад, я кажу, що я віруюча людина в Ісуса Христа, і якось зовні це показую, якоюсь атрибутикою, якоюсь там не вдягаюсь, вдягаюся. Але всередині я живу, наприклад, як чорт. <clears throat> І багато людей чомусь вони сфокусовані особливо на цьому. Як ти стоїш, як ти говориш, як ти посміхаєшся, в чому ти вдягнутий, які в тебе руки, які в тебе ногті, які в тебе волосся. Але ніхто не вникає в Слово Боже, щоб розібратися і в плоди та результати тої людини. Тобто, чергово ми повинні вчитися у людей, які є результати реальні в спасінні людей, які віддають своє життя ради Христа та ради Євангелія, а не як там виглядають, і на цьому фокусуватися. Я знаю таких людей, я вчусь у докторів теології, моїх священників Станіслава та Юлія Салтаненка, які я бачу реальне примінення Слова Божого, застосування Слова Божого в своє життя. Вони застосовують, і це мене надихає. Я також хочу так же жити і проповідувати Євангеліє, і жити ради Христа. І вас також надихаю разом з нами вивчати кожного дня духовний хліб Божий. Пишіть мені у коментарі, у кого є таке бажання.